Мультитест 2023, математика, демонстраційний варіант, завдання 15. Укажіть кількість коренів рівняння синус х дорівнює корінь з 3 на 2 на відрізку від 0 до 3π. Скористаємося одиничним колом. Знайдемо на одиничному колі точки, ординати яких дорівнюють корінь з 3 на 2. Це будуть розв'язки рівняння. Поставимо значення корінь з 3 на 2, знайдемо корінь з 3 на 2 наближено дорівнює. Корінь з 3 – це десь наближено дорівнює 1,7 та поділити на 2 наближено дорівнює 0,85. Тобто це десь ось тут. Це корінь з 3 на 2. Проведемо пряму y дорівнює корінь з 3 на 2. Пряма перетне коло у двох точках. Кути, що відповідають цим точкам, і будуть коренями даного рівняння. Тобто оцей кут і оцей кут будуть коренями. Ну, ми знаємо ці кути, це десь будуть точки, які відповідають кутам π на 3 і куту 2π на 3. Порахуємо кількість коренів на відрізку від 0 до 3π. Від 0 до π таких коренів 2, від π до 2π немає взагалі, і від 2π до 3π ще 2 таких корені. Отже, всього на відрізку від 0 до 3π 4 таких корені. Відповідь Д більше 3.